чотирнадцятого травня відбулася сімдесят третя позачергова сесія Нетішинської міської ради шостого скликання. Сесія носила, по суті, історичний характер. Головним питанням порядку денного було надання згоди на добровільне об»єднання територіальних громад. В Україні здійснюється адміністративно-територіальна реформа. Наша держава слідує обраному європейському курсу. До прикладу, в сусідній Польщі така реформа пройшла двадцять п'ять років тому. Зважаючи на важливість питання, депутатами на сесії були присутні двадцять сім нетішинських обранців, була запропонована форма поіменного голосування. Це питання нове і для нашої країни, і для громад, потребує вивчення, в окремих випадках вдосконалення. У роботі сесії взяли участь представники територіальних громад, запропонованих для добровільного об»єднання. В кожному населеному пункті попередньо були проведені громадські слухання та врахована думка громади. Депутат Нетішинської міськради Геннадій Вагнер запропонував зробити цей процес прозорим і доступним, чітко окреслити перспективу.
Наметить э, карту и обрисовать это все в законодательном виде, объяснить поэтапно, что мы будем видеть, как это будет происходить, какие бюджетные наполнения, какие социальные вопросы, какие медицина, освита и так далее, и так далее. Что будет происходить? Чтобы этот процесс, за который мы сейчас будем голосовать, шел все-таки открыто. Чтобы люди, идя поэтапно, видели, к чему этот процесс приведет. Хорошо или плохо, но мы должны знать, что нас ждет завтра.
Міський голова Олександр Супрунюк зауважив, що на даному етапі всі процедури, як того вимагає законодавство, витримані.
Крім того, я наголошую на тому, що це тільки перший крок. Це, скажімо, протокол намірів. Після того буде Кабмін, після того буде обласна рада чи наоборот. Після того буде ще одні громадські слухання, буде обговорення статуту, який ми тоді будемо підписувати. І коли ми статут вже приймемо, от тоді ми будемо вважати, що вже щось конкретно зроблено, документ підписаний. Поки що це меморандум про співпрацю на сьогоднішній день. Ну дай Бог, щоб в нас е, сталося те, що в Польщі хоча б. Тому що йде про не морду ліца, я так розумію, олігархів, а про те, що не хочуть олігархам зараз гроші давати, а будуть давати напряму для громад. І будуть конкретно контролювати. Було б хорошо. І дай Бог, щоб вони ці гроші давали.
Те, що окружнім селам, які знаходяться поряд з Нетішином, таке об»єднання принесе відповідні соціальні пільги, беззаперечно, висловились під час обговорення депутати. Але чи не вплине це на статус Нетішина? На бюджет міста, звісно, ляжуть додаткові витрати, однак ми нічого не втрачаємо і не виграємо, зазначив міський голова.
Те, що мені відомо, скажімо, то, що має відбутися знову ж таки адміністративна реформа, має відбутися реформа місцевого самоврядування, децентралізація і так далі. Получається так, що ми не втрачаємо свій статус, ми залишаємось містом.
Будуть міські ради, будуть, ну, скажімо, міськвиконкоми, будуть селищні ради, так як вони є, і будуть сільські ради, залежно від того, як, який статус має сьогодні та, те місто, чи, скажімо, те село, яке навколо якого об'єднується. Там воно буде називатися, мабуть, не рада, а громади, таке все інше. Знову ж таки, це питання ще буде узаконено, поки що це сире питання. Більше того, хочу сказати, що навпаки, а зараз більшу самостійність повинні мати оці громади, які будуть створюватися. Щодо округу, наскільки мені відомо, округ і область будуть мати тільки представницькі і контролюючі функції. Виконавчі функції вони і фінансами вони не будуть розпоряджатися взагалі.
Після обговорення депутати Нетішинської міської ради одностайно вирішили дати згоду на добровільне об»єднання територіальних громад сіл Комарівка, Колом'є, Полянь, Хоровиця Полянської сільської ради, сіл Старий та Новий Кривин Старокривинської сільської ради, сіл Дідова Гора, Лисиче, Потереба Лисиченської сільської ради, сіл Головлі, Нижні Головлі, Головлівської сільської ради, сіл Білотин, Комини, Півнева Гора Білотинської сільської ради, міста Нетішин Нетішинської міської ради в територіальну громаду з центром у місті Нетішин. Також рішенням сімдесят третьої позачергової сесії було прийнято питання щодо призупинення рішення, яке стосується методики розрахунку орендної плати за комунальне майно, зокрема в торгівельному центрі. За словами підприємців, які сьогодні в зв'язку з інфляційними процесами і так платять більше, плата для них зросте ще на сорок відсотків. А такого навантаження не витримають ні підприємці, ні нетішинські покупці, платоспроможність яких і так різко впала.